Будемо говорити про соціальне підприємництво «Vbrani». Воно об'єднує жінок віком від шістдесяти до дев'яноста років з різних кутків України. Вони в'яжуть різні речі не лише у своє задоволення, а також їх реалізовують і закривають потреби в додаткових кишенькових грошах. Все почалося зі Львова, а поширилося на інші області України. І от, власне, із нами на зв'язку одна із співзасновниць цього соціального підприємства, керівниця громадської організації із фантастичною назвою «Старість на радість», яка і запустила це підприємництво, Оксана Бринзак. Оксано, вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Чотири роки тому розпочалася історія вбраних із Львівського обласного геріатричного центру, а зараз це вже кілька областей України. То розповідайте, що ви за цих чотири роки нав'язали.
Та, насправді дуже гарний контекст, бо говорити нав'язали, ми завжди жартуємо, що справді нав'язали дуже багато. Нав'язали понад вісім тисяч товарів і об'єднали шістдесят майстринь з одинадцяти областей України, тому це для нас направду велике досягнення. Буду відверта, що повномасштабна війна внесла свої корективи, оскільки змусила задуматись про експорт, про співпрацю на великих майданчиках, таких як Etsy. І тому, власне, зараз з нами активно співпрацює менша кількість літніх жінок, а відповідно, як з'являється більше корпоративних замовлень чи більше замовлень, власне, з Etsy, то ми залучаємо і інших.
Угу.
Направду, маємо дуже великий попит серед онучок, дітей, які з радістю хочуть записати свою маму чи бабусю до нас. Кажуть, що це би допомогло їй знайти улюблене заняття, але кількість замовлень зараз є нижчою, аніж запити від літніх жінок чи від їхніх дітей-онуків, тому всіляко заохочуємо підтримувати покупкою, власне, різних товарів наше соціальне підприємство.
Ми ще перейдемо. Ви фактично привідкрили усі таємниці усіх наступних запитань, але про підтримку ми обов'язково розповімо, оскільки це соціальне підприємництво, яке справді підіймає дуже важливу тематику. Але дуже цікаво довідатись про ваших учасниць. Не буду виглядати ейджисткою, не хочу, але все-таки цікава інформація, і скільки років наймолодшій і найстаршій учасниці, і яку кількість людей, можливо, я пропустила, все-таки станом на зараз об'єднує це соціальне підприємництво.
Направду, ми об'єднуємо більше як шістдесят людей, але з нами взаємодіють орієнтовно зараз двадцять одна майстриня, тобто це активно залучені в процес створення виробів, це вироби загалом для різних цільових аудиторій, зокрема для компаній, для кожного покупця, який собі щось надумав, намріяв і тому подібне. Часто ми реалізуємо мрії тих людей, які нам просто скидають референс, картинку, що би вони хотіли, і ми охоче допомагаємо їм втілити мрію. І, власне, щойно було на зображенні светрик з овечками, то це запропонувала нам одна із наших частих клієнток зв'язати такий виріб, і ми сказали, а чому б і ні? Тому і з'явилася колекція светриків для, з овечками для дорослих і, власне, дітей.
Угу.
Майстрині, так як я вже згадувала, переважно зараз співпрацюють з нами з Чернігівської області, пані Лідія, саме зі Сновська, пані Катерина з Кривого Рогу, львів'янок чимало. Направду, з Львівського геріатричного пансіонату з нами зараз активно співпрацює чотири майстрині, хоча є і більше, але саме вони готові до експериментів. А ще хто до нас надсилає, це наша улюблена майстриня, бо, направду, з нею багато ми експериментуємо, це пані Віра з Шацька. Вона є такою а, пушеркою, тою людиною, яка впливає на появу нових виробів.
У нас асоціюються в'язані речі із чимось теплим і, відповідно, логічно із зимовим періодом, холодами і так далі. Ми бачили, власне, на відео більшість речей – це або светри, або шкарпетки, або рукавички, шапки, шалики і так далі. Але насправді ж у вас є асортимент і такий універсальний на усі пори року. Наприклад, є підтарільники або ще щось. Розкажіть більше про, про ці товари і чи є у вас спеціалізація? Одні майстрині, скажімо, в'яжуть там лише шкарпетки, а інші в'яжуть якісь аксесуари для дому чи сумки. Чи от, як ми зараз бачимо, запаска фантастично в'язана як аксесуар такого національного вбрання.
Так, якщо відверто, ви одразу потрапили в яблучко, адже насправді, як і в'язане будь-яке підприємство, ми маємо свої виклики. Викликом є міжсезоння. І зараз ви бачите запаску, у нас є бананки, у нас є екоторбинки, які слугують активним товаром саме на міжсезоння. У нас є комірці декоративні, які ми також продаємо як товар декоративний і в літній період. І, звісно, в нас було чимало експериментів. Ми навіть почали в'язати в'язані топи. От така е, цікава історія, і невдовзі ми запустимо цю колекцію в повну дію. Тому є товари навіть і для літа. Ми розглядаємо зараз чимало співпраць, які стосуються брелоків для компаній. До прикладу, чимало консалтингових чи ай ті-компаній потребують якихось аксесуарів брендованих, то ми гнучкі, і саме десь на Пінтересті, на теренах Пінтересту є Наші ідеї креативні, ми їх трансформуємо під запити клієнтів. Часто питаємо клієнтів, а що би вони хотіли, як би вони бачили наші товари. Тому саме в соціальних мережах, на теренах Інстаграму, Тіктоку чи Фейсбуку кожен наш підписник може стати співтворцем нової колекції.
Іншими словами, вас потрібно шукати в мережі інтернет, і там можна до кольору, до вибору вибрати, що хочеш. А якщо іще й на подарунок, то, я так розумію, можна придбати сертифікат, і вам уже відповідно до сертифікату, до його суми чи вартості нав'яжуть те, що ви замовите, так, із обраної категорії товару.
Створять, та, створять з любов'ю у кожній петельці.
Створять.
Наша місія, ми маємо такі дві гласні і негласні місії, так би мовити. Перша місія – це в'язати вироби і зв'язувати між собою покоління, бо переважно нашими покупцями є молодь. І інша історія – це забезпечити гідну старість для літніх пані. Ми також охоче запрошуємо в рамках майстерні міста, до якої долучаємось і чоловіків, що в'яжуть, тому в нас є навіть чоловік, який вже цього року буде третій наш вихід у публіку, так би мовити, у просторі, який знаходиться в парку «Зимна вода». Тобто ми спільно співтворимо таку історію, де запрошуємо на майстер-класи, і до нас на публічні майстер-класи приходить чимало е, людей. Тож кажу, що ми не хочемо бути такими гендерно нерівними, але не так багато людей, саме чоловіків, зацікавлені в в'язанні.
Угу. Про зв'язок поколінь ми на завершення з вами обов'язково зараз зазначимо, але все-таки, знаєте, до цієї бочки меду трошечки ложки дьогтю про фінансовий бік. Як виглядає фінансова модель? Тобто, хто закуповує усі матеріали, чи отримують в'язальниці гонорар за те, що вони роблять, ну і як покриваються усі операційні витрати?
Все дуже просто, насправді максимально прозора історія. сорок п'ять, зараз сорок п'ять відсотків від вартості товару отримує як винагороду майстриня, кожна майстриня, тобто в нас є винагороди за кожен створений виріб. тридцять п'ять-сорок відсотків – це історія закупівлі нами, як учасниками цього соціального підприємства, товарів. Це можуть бути нитки, це можуть бути спиці і так далі, гачки. І інша історія, яка залишається, вона великою мірою йде на маркетингові активності. Як не дивно, дуже часто нам ставлять запитання, а що вам натомість? Натомість нам вдячність і щасливі майстрині. Ми не отримуємо з цього е, соціального підприємництва жодного прибутку, і це нормальна концепція для нас, тому що більшість членів нашої команди має одну, а то й дві <laughs> основні роботи. Тому це наша така волонтерська акція, але з метою того, щоб забезпечити гідну старість тим жінкам, які співдіють з нами.
Власне, про вашу волонтерську діяльність, яка конектить покоління старших і молодших жінок. Ви започаткували нещодавно один ще суперкласний проект, коли старші жінки діляться досвідом із молодими дівчатами. І, власне, цим проєктом я пропоную завершити. А нашим глядачам нагадую, що з нами була Оксана Бринзак, керівниця громадської організації «Старість на радість». Це громадська організація, яка заснувала соціальне підприємство «Vbrani», яке об'єднує жінок віком від шістдесяти до дев'яноста років. Вони в'яжуть різні фантастичні предмети і в такий спосіб пов'язуються одна з одною, роблять величезну спільноту, а також заробляють якісь кишенькові кошти на покриття своїх фінансових витрат.